Семінар організовано Калуським спортивним клубом «Спарта», Івано-Франківською федерацією карате-до «Шотокан», клубом «Іпон». Спортклуб «Спарта» функціонує півроку на базі Калуської загальноосвітньої школи номер п'ять. Він об'єднує прихильників карате стилю «Шотокан». Крім фізичного вдосконалення і набуття бойових навичок, головною метою клубу є загартування характеру, дисципліни та сили волі, які необхідні у повсякденному житті, вважає керівник «Спарти» Володимир Сакулич. Співзасновники спортклубу є учнями відомого калуського тренера, володаря чорного пояса «Перший дан» Миколи Камінського, який свого часу організовував у Калуші тренувальні збори за участю збірної команди України. На жаль, Микола Камінський трагічно загинув, та його учні продовжують справу вчителя. Участь у навчальному семінарі взяли тридцять спортсменів віком від шести до тридцяти років. Більшість із них – початківці. Лише дехто є володарем коричневого пояса і двоє чорного. Під керівництвом запрошеного з Донецька тренера Української асоціації карате, володаря чорного пояса четвертий дан Олексія Хатнюка, учасники опановували кілька тем: напрацювання технічної бази, стійки, блоки, удари руками і ногами, вивчення ката, умовний бій з кількома уявними супротивниками, основи куміте, напрацювання основ захисту від нападу та філософія карате. Значну увагу тренер акцентував на поступовості і методичності тренувань, щоб не допускати травм. Такі навчальні семінари за участю відомих каратистів організатори планують проводити двічі на рік. У листопаді в Калуші має відбутися Кубок України з карате-до «Шотокан».